Доброго дня! Хочу поговорити про фільм Horizons of Belonging. Це фільм про українців, які приїхали в Альберту, в Калгарі чи в Едмонтон у зв'язку з тим, що терористична сусідська країна вторглася в Україну і створює геноцид і вбиває українців. Перерахували усі чотири герої цієї документалки, до речі, доволі короткої. В принципі, основні проблеми іммігрантів, конкретно іммігрантів в Канаді, конкретно іммігрантів в Канаді двадцять другого, двадцять третього, двадцять четвертого року. І, можливо, і далі. Перша героїня каже, не може повірити, що вона в Канаді. І реально таке відчуття присутнє всіх, хто приїжджає, що ще довго людина ходить, така, я тут, не можу повірити. Ну, я думаю, що так само відчувають себе українці в інших країнах і не можуть інколи повірити, що вони все ж таки переїхали. Потім мене дуже зачепила її фраза, що я хочу додому випити чаю з батьками. Такого, як раніше, уже не буде. Тобто спокійного чаювання, спокійної атмосфери. Ми всі глибоко травмовані цією війною, і нам доведеться з цим якось жити. Наступний герой з сім'єю, вони виїхали з окупації. Сім'я з російськомовного регіону, у героя була проблема мовна також по приїзду в Канаду, бо він мови не знав, і було важко. Також він озвучив цікавий аспект, канадське класичне питання «How are you?». Він каже, я не знаю, не розумію, що відповідати. І це правда так, що ми почнемо? Ну, там шахеди прилетіли, коротше, там прильот. Ми що, будемо грузити іноземців на, на питання, як справи? І це дуже важко відповідати, як справи, коли ти читаєш, що все розбомблено, все, прильоти, куча трупів. І how are you? I'm bad, I'm destroyed, I want to die. Що тут відповідати, блін? Не знаю, напишіть в коментарях, що ви відповідаєте на питання how are you, коли ви прочитали новини, де шахеди все розбомбили, прильоти, пожежі і смерті українців. Ой, увесь зал і ржав, просто сміявся дуже сильно, коли герой сказав, що канадійці не вміють паркуватися там, де немає розмітки. Ем... Реально, в чому проблема? Я не пойму. Ну, канадійцям було смішно, і українцям, які прийшли. Ем...
І дуже круто, що ця російськомовна сім'я, вона вирішила популяризувати українську літературу, замовляє книжки і продає їх тут в Канаді. Ну так, от, щоб люди не замовляли, не чекали, вони вже купили. І трошечки це амбівалентні почуття, тому що діти не знають українську, не спілкуються, вдома сім'я говорить російською, але це вже інше питання. Кожен має право вдома спілкуватися мовою на свій вибір. Тому хоч англійською, якою хочете. Третій герой також стикаємося з проблемою травмованих російською мовою укрів. Це русифікація, яка відбувалася роками. Тому, будь ласка, будьте терплячі до українців, які балакають російською. Не всі свідомо дійшли до цього. Зберігаємо терплячку свою і чекаємо, поки українці одужають. Озвучив третій герой класну тему «Перший рік немає друзів у еміграції». Мало спілкування, немає однодумців, ти спілкуєшся з тими, хто приїхав, тобто твоя сім'я, і на роботі, і все. І реально немає спілкування, дуже це відчувається. Ем... Інтеграція проходить повільно, але це проблема інтеграції. Нічого, час все вилікує. Також він сказав так, що тимчасова чи постійна робота, а, та постійна, якщо втратиш роботу, то втратиш все. І це правда. Робота тут це е, вітальний фактор для того, щоб тут жити нормально на рівні. Він також сказав, що не може розслабитися, бо треба покращувати життя. Він приїхав, ну, буквально з голою сракою, і дуже важко починати все з нуля. Коли ти нічого не маєш, да, вдома там, ти жив там в Україні або в іншій якійсь країні, там у тебе було все, все, ти переїхав, ти емігрант в іншій країні, в другій вже. У тебе немає нічого. І психічно це важко сприймати. Люди мають бути готові до того, що все доведеться починати з нуля. Ну, воно, звісно, прям не зовсім з нуля. Звичайно, люди допомагають, ти інтегровуєшся, знаходиш роботу, адаптовуєшся, але потрібен час і бажання це робити. Він також сказав, що важко знайти роботу без зв'язків. Нетворкінг в Канаді набагато більшу роль відіграє у працевлаштуванні, аніж в інших країнах, де люди звикли просто по об'яві. О, бачу об'яву, подам резюме, все ок. Напишіть ваш досвід, як ви знайшли роботу по нетворкінгу, чи ви просто подали резюме. Розкажіть про Канаду. Це конкретно українці в Альберті ділились своїм досвідом. Можливо, в інших провінціях це по-іншому. Не знаю, не була там.
Він також сказав, що багато хто поїхав з його колег, з яким він, з якими він працював, особливо сім'ї з дітьми. Тобто озвучив тезу, що не дуже легко тим сім'ям-емігрантам адаптовуватися і заробляти достатньо, щоб утримувати ще й дітей. Не знаю, яка статистика, не можу це стверджувати. Також знаю особисту сім'ю, яка з двома дітьми поїхала назад, тому що тут в Канаді вони не вивозили, бо тато працював, а мама сиділа вдома з двома маленькими дітьми. У мене інша ситуація, дітей нема, тому напишіть, будь ласка, якщо ви в курсі таких нюансів. Також вони озвучили, що розпізнати канадійця дуже легко, він постійно посміхається. І це правда. Ви коли йдете по вулиці, канадійці просто вам посміхаються і такі. І мимоволі хочеться також посміхнутися. Тільки треба оцю всю воєнну, воєнний пунктик оцей, що на нас напала рашка, і ми там умираємо кожен день, і дуже погане самопочуття загалом, every day. Кудись його відкинуть в сторону і знову захопитися життям, які прекрасні сонечка, мурашки, травички. Важко радіти життю, коли мозок живе війною. Остання героїня. Вона дзвонила додому. Її друга половинка в Україні. Друга половинка розказує, що по п'ять-шість шахедів за ніч. І це е- страшна травма для всіх укрів, які залишаються в Україні. Тому що депривація сну, порушення сну, гормональні порушення, стрес, зменшення запасу яйцеклітин. До чого це веде? Низька якість життя, низька якість статевих гамет. Люди просто народять потім неякісних людей. Ну, тобто, ви розумієте, як відбувається геноцид. Вони не просто вбивають тих українців, які от зараз живі. Уб'ємо ще й тих, які мають в майбутньому народитися. Правильно, не надо їм жити. Ні, блін, фіг вам. Жити все одно треба, і українці, які виживають під обстрілами, це просто герої. Я не кажу вже про наших воїнів, які боронять нас на фронті. Будь ласка, задонатьте на збір, якому ви довіряєте, не залишайте укрів, яких ви знаєте, без допомоги. Далі піднімається питання розділення сім'ї, телефонне спілкування. Це просто біль, що частина сім'ї, члени сім'ї в Україні і члени сім'ї в еміграції, вони відчувають різні почуття. Ті, які залишились в Україні, слава Богу, ви поїхали, фух, ви виживете, а я там якось буду. А ті, які в еміграції, думають, пиздець, я поїхав, почуття провини шалене, як я міг покинуть. Героїня навіть сама сказала, я не хочу почуватись зрадницею. Тобто їй хтось уже сказав про це, навряд чи це її думка.
Дивіться, людина нормальна завжди обирає жити. Це природньо. Те, що вона поїхала і хоче жити, в неї є дитина, це не значить, що вона зрадник. Тому не нав'язуйте, будь ласка, емігрантам, що вони там якісь фігові чи щось таке. Це їхній вибір. І вони самі себе загноблять в своїй голові, якщо потрібно. Так, і ті, хто поїхали, відчувають провину за те, що вони залишили під обстрілом всю іншу родину. Вона також сказала, що ніхто в Канаді не чморить ел ге бе те-спільноту, і їй дуже легко від цього. Значить, в Україні чморять ел ге бе те-спільноту. Мені сумно від цього, тому що так не має бути. Також вона озвучила тему перспектив для дітей. Також я чула тему, що не в, не в цій документалці, але перспективи для хворих дітей, конкретно з аутизмом, в Канаді набагато більші, ніж в Україні. На жаль, це так. Система медична про дітей з аутизмом піклується більше. Але вона казала загалом про дітей. Цікаво, що вона більше мала на увазі, мені було б цікаво почути. Наприкінці четверта героїня плакала, тому що їй дуже важко боротися за своє світле майбутнє і любити свою країну у державі, яка не дозволяє бути собою. Це вона казала про Україну. І тому, мабуть, у неї було відчуття зради, тому що вона не хотіла би, щоб так було. І Україні є куди поліпшуватися у багатьох питаннях. Наразі ми вирішуємо питання війни, war. War – це єдине, що у нас зараз хвилює. Тому бережіть себе, ой, задонатьте і тримаємося. Слава Україні! На все добре.